Друзі, ви думаєте, що ваш військово-обліковий документ дійсний, все з ним нормально і вам нема про що турбуватися. Виявилось, що це може бути зовсім не так. Знову ж таки, чому? Тому що наш з вами любий Кабінет міністрів, як виявилося, прийняв чергову постанову номер 559. І прийняв він її ще 16 травня. Хочу зауважити, що ця постанова вже вступила в силу разом із законом новим про мобілізацію. І причому, як і постанова номер 560, вона має неузгодженості, розумієте, між тим, що вказано в законі і що вказано в постанові. Ця постанова, вона затвердила нову форму військово-облікового документу. Зараз ми з Марією будемо розбиратися, що написано в законі про нові форми військово-облікових документів, і що написано в цій постанові, і які це для вас, військовозобов'язаних, і, до речі, не тільки військовозобов'язаних, може мати наслідки. Що у нас каже закон?
Прикінцеве положення закону зазначають наступне. Це
Це 12-й пункт прикінцевих положень.
військово-обліковий документ, що визначає належність його власника до військового обов'язку, виданий до дня набрання чинності цим законом, є чинним та не потребує обов'язкової заміни у випадку, в дужечках з підстав, затверджених органом державної влади нової форми військово-облікового документу.
Що це означає? Це означає, якщо під час дії цього закону так, буде затверджена нова форма військово-облікового документу, як воно і відбулося, то ваш документ є дійсним, все з ним нормально, і він не потребує заміни з цих підстав, що затверджена саме нова форма. Тепер ми з вами зараз повернемося до понять форма та зміст, які тут мають велике значення, тому що закон пише, що ви не маєте змінювати військово-обліковий документ, якщо затверджена нова форма. А оця постанова номер 559, вона каже нам дуже цікаві речі.
Читаємо пункт 3 постанови 559.
Вона затвердила, до речі, давай назву скажемо, ця постанова, вона затвердила порядок.
Порядок оформлення та видачі військово-облікового документа для призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Значить, ми гортаємо до пункту 3.
Посилання залишимо, як завжди.
Так, звісно. Відомості, що зазначені у військово-обліковому документі громадянина України, який перебуває на військовому обліку, і увага, або був виключений з військового обліку. Ці всі відомості, які у вас у вашому військово-обліковому документі, вони мають згідно цього порядку співпадати з єдиним державним реєстром призовників, військовозобов'язаних та резервістів.
У разі, коли відомості, зазначені у графах з 1 по 5, 13, 14, це в нас про сімейний стан, вашу освіту, ваше місце проживання, вашу реєстрацію. Якщо вони не співпадають з реєстром, увага, найголовніше, він, тобто цей військово-обліковий документ, вважається недійсним.
От зрозумійте, в законі написано, що військово-обліковий документ дійсний, навіть якщо затверджена нова форма, і його не треба змінювати з підстав затвердження нової форми. А тут написано, що якщо в ньому не ті відомості, що в реєстрі, то він вже не дійсний. А що, які відомості про вас в реєстрі військовозобов'язання? От ви знаєте? Ні. Ви можете зараз зрозуміти? Ні. Ви можете відкрити його, у вас же нема доступу. Зрозуміти, переглянути, що і як там. Не можете. Ви ходите з військово-обліковим документом зараз, який, я вибачаюсь, от при такій перевірці, знаєте, висновки перевіряючі можуть зробити дуже цікаві. От що це за, скажи, от, будь ласка, якщо там немає кількох там граф або якихось інформацій.
Виходить, яка історія? Якщо ми говоримо про закон 3633, там написано, що про мобілізацію, що ваш документ дійсний, скільки б нових форм взагалі не придумувалось би.
Про мобілізацію, да.
Однак, коли ми відкриваємо документ будь-який, от нам багато дуже надсилають військово-облікових документів, попередні форми, вони одна від одної відрізняються.
І кількістю навіть цих строчок.
Навіть кількість строк, ось тут йде їх 14. Раніше видавалися документи, де було строк там 10 для заповнення. Ще раніше видавалося, коли там 8-9 їх було. Навіть якщо ви виключені з обліку, то у вас вже не співпадають навіть по формі заповненої саме. Розумієте, в чому проблема? Коли вас зупиняє, наприклад, наряд поліції, просить пред'явити паспорт і ваш військово-обліковий документ, а ви виключені з військового обліку, і ви вважаєте, що вам вже нічого не потрібно робити, і це згідно з цим новим законом 3633, ви показуєте ваш обліковий документ, і виходить поліція, коли перевіряє ваші дані, вони вам говорять: вибачте, але у вас неспівпадіння.
І у вас недійсний документ, виходить.
І виходить, що так, для того, щоб ви могли,
За постановою. А по формі, по закону дійсний.
так, виходить колісія.
Ну це шизофренія просто, розумієте, виходить.
І оця відповідність, для того, щоб ви її прибрали, вам треба звернутися в ТЦК та СП.
Або електронний кабінет так зареєструвати, тому що де тут вказано, що ти читала? Да.
Відповідність відомостей, зазначених у військово-обліковому документі на бланку, що міститься в єдиному реєстрі, перевіряється або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста, або в районному ТЦК. І що тут ще написано? У разі невідповідності відомостей, зазначених в посвідченні призовника, тимчасово посвідченні військовозобов'язаного, військового квитка, для внесення змін у паперовій формі громадянин України повинен звернутися в ТЦК та СП за місцем перебування на військовому обліку.
На обліку.
А якщо ви виключені, то де ви можете перебувати? То виходить, ви приходите і маєте типу заново ставати на облік, чи вас тобто тут вже це не написано. Або в електронній формі повинен скористатися засобами електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста для звернення до ТЦК та СП або його відділу за місцем перебування військового обліку.
Зміни вносяться протягом 5 робочих днів з дня реєстрації заяви. Що тут можна сказати? Що може бути, ну, що може далі відбуватися, да, от з цих всіх цікавеньких дуже підстав, від яких, чесно, я впевнена, втомилися вже ми від того, як це все описується, приймається і так далі. А ви взагалі, вам щирі співчуття, тому що зрозуміти це ну, просто нереально. Логіку, так, цього. Так ось, що може відбуватися? По-перше, у вас можуть виникати при перевірках вашого військово-облікового документа зараз отакі моменти, що вам будуть казати, що він недійсний. Про саму недійсність, ви знаєте, суто юридично тут дуже серйозно можна поспорити і посперечатися, і оскаржити навіть цей момент. Але з приводу штрафів, чи можливі тут штрафи за порушення правил військового обліку? От з цього приводу? Ну, можуть і виписувати. Ви знаєте, практика вона покаже, що і як буде робитися, тому що зараз прогнозувати щось взагалі важко. Відео ми це зробили для того, щоб ви розуміли, що такі випадки можуть відбуватися і чому. Тому що є певна так база юридична, яка от дає ґрунт для таких дій.
Інша історія, друзі, додатково ще хочу вам повідомити, бо ви багато теж пишете запитань з приводу QR-кодів і чи буде дійсний по аналогії як з Дією додаток, да, Дія, там паспорти в електронному вигляді ваші водійські права, то виходить як? Вони цим порядком якраз прописують дійсність на рівні з паперовим бланком військово-облікового документу в електронній формі. І тут так само є аналог того, що має генеруватися QR-код, по якому, начебто перевіряючи, коли ви його будете, цей QR-код показувати, будуть якраз швидше зчитувати про вас інформацію, звіряти з тим, що у вас внесено в електронну базу, з тим, що ви, наприклад, коли останній раз оновлювали дані і так далі. Тобто це все приводи для того, щоб потім накладати штраф. Звісно, друзі, його варто потім оскаржувати, оскільки у вас є підстави.
Тут є підстави, розбіжності, купа нюансів, плюс оформлення цього штрафу, складання всіх документів і так далі. Там завжди є з чим працювати. Але щоб ви розуміли, що це діючі нові документи, по яким будуть діяти відповідні органи. Щоб, знаєте, ви вже зараз здивувалися, і потім для вас це не було занадто серйозним стресом і шокуючою новиною. Хоча зараз всі новини такі.